Удачі, у добру путь, дорогі діти!
Тож здоров'я вам, успіхів і будьте сильними, а ми надіємося на батьківську допомогу.
Раз в житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє перше вересня, коли вперше прийшли до школи.
Ой, як швидко зветься літо. Я зранку, я завтра, я завтра йду в перший клас. Хто б мені би сказав, покрав. Ми сьогодні покидались до світанку безліч раз. Через те, що так боялись запізнитися у клас. І це радість. Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині. Та хоч знаєм, буде важко, та й сьогодні ще не страшно. Я лежу на ліжку. Що нема? Маю зошит, маю книжку, бо лежать вони на ліжку. Маю, маю вчитель, значить, я справ... Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Прийшла до школи вперше, зі мною вся моя сім'я, що усміхатися казав тато, бо буде він мене знімати. Каже тато, що я геній, тільки я в цьому не певен. Раницям я в школу скав, що було, усе покрав. Хоч я бігаю, як віти, та вже знаю ті коїти. Їх я навчився від татусю, решту в школі я навчуся.
Я до школи. Зранку встала, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато. Скільки можна вас чекати? Я іду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Рано, ранесенько встану я, Ніколи зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Сьогодні я сьогодні починаю першу стежку у житті. Дивиться доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Чистенько, лагідно я візьму за руку, мама хвилює.
Радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимось ми в школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Шановні дорогі наставники і друзі, вчителі, мудрі наші вчителі, ми обіцяємо, що в цьому році ми будемо такими, як завжди.
Щось не довчимо, десь спишемо, щось підглянемо. Але не тільки в цьому полягає шкільне життя. Спасибі вам за те, що поруч з нами ви ділите всі радощі й добра. Ой.
Ми щиро дякуємо вам за все, за все, за двійку навіть, усього бувало. Любов до вас у серці пронесем, та вдячність у словах, та слів нам мало. А нашим юним друзям-першокласникам, майбутнім школярам, ми даруємо символ дитинства – іграшку.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті як ніколи, як мене маленьку в перший клас мама з татом перевели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – краще місце на землі, тільки я про це тоді не знала.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що лежать у всіх біля порогу. Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Ну що ж, дівчата і хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.